Другий варіант. Також колющий в область шеї. Уход з лінії атаки, блок накладка. Замок кисти колющої руки. І укладка на коліно. Раз. Два. Три. Рука збивається в лікті в замки, і нож знаходиться в районі плеча противника. Стоп. Стойка. Колющий раз. Блок накладка пішла. Замок два. Три укладка. Стоп. Стойка. В динаміці. Також фіксація паузи. Прийом. Стоп. Стойка. Прийом. Стоп.